Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Війна – це суцільне жахіття як для людей, так і для тварин. І це прекрасно знає та розуміє наш хлопчик на ім'я Бім, який, на жаль, більше не має дому, не має люблячої родини, бо в один день ворожа ракета зруйнувала його життя. Зруйнувала будинок та, на жаль, вбила усю сім'ю. Ми забирали Біма з руїн власного дому. Контуженим, спантеличеним, він не розумів, що відбувається. Зараз Бім проживає у стінах нашого притулку. А ми зараз шукаємо для Біма найкращого друга, опікуна, людину, яка допоможе Бімові жити і надалі у нашому притулку. Допоможе закупляти для нього корма, оплачувати працівників та все, що необхідне для Біма. Будь ласка, можливо, саме на вас чекає наш особливий хлопчик на ім'я Бім.